One, two, throw behind, ball into hip swing. One, two, three, four, exit for the follower. One, two, three, four, five, six. Prepare the hand. One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three.
Як тобі?
Отлично.
А я вважаю, що це топ.
Ліна. Дуже більше в цьому ти можеш так і виходити, я думаю. Ой, извините. Sorry за вспышку.
Sorry.
Блок.
Cooking vlog? А що так близько з яйця тільки зніми?
Да. Щоб не було видно засранок літок.
А, так протри камеру. Кушать. Я хочу.
Я хочу тебя Извращенцы.
Подожди, сейчас.
Из этих переписок с извращенцами и идиотами.
Я хочу тебя полоскать. Я ему отвечаю, ну белье мне полоскать будешь? Я-то тут при чем? Сейчас, подожди, сейчас.
Ну, извините меня, подобное не интересует.
Я не, не интересует.
Также могут э, написать э, «Я буду тебя любить, несмотря на то, что ты полна».
Ну, на, написать. Буду тебя любить, несмотря на то, что ты повна.
Но это просто мастер пикапа.
Это просто мастер пикапа. А що це?
Це скритий репортаж.
Да, скрита камера.
Скритий... Що ви нам можете розказати, Аліна?
А ми зараз підемо на, типа, терасу, з якої видно старе місто чуть-чуть.
Супер, дякую. Ну, не знаю, типа, для мене це настільки далеко, от чесно.
Згодна.
Якось от я дивлюсь на те,
Хай сосуть библу. Хай сосуть дзюрка именно такого.
що плюс такі всі ухожені, дуже красиво. Щось ми по цням робимо. Ще, давай. Я... О! Ой-ой, як стрибає. Стрибунець, стрибунець.
Я туди зразу кажу, готуй, готуй телефон.
Ну нічого, нічого, це назив... це називається підсйом. Ми йдемо, тут така вулиця, тут Аліна, там вулиця. От ми гуляємо по Дніпру. Просто Дніпро. Дніпро. Ой-ой-ой. І дуже красиво, ну та, ну, вообще клас. Ой. Смотри, як гарно.
Сік. Дай.
Та ні, та він впаде.
Не, не впаде. Не впаде, давай. Любов до чаю. І цей. І я тепер через тебе постійно. Да, все так гарно. Дивіться, які красиві штучки. Це типу пінс, поняли? Брошки. Об'ясняю людям.
Що?
Що воно таке?
Де?
Тут?
Що?
<laughs> А, це... Це в нас такий хлібушек, бекон і сир.
Може, просто вмру. Це так смачно.
Вкусно тобі, вкусно. А воно з чесночком таке, да?
Да.
Вау!
Сирочок, чесночок.
Він не особо вникала. Але пам'ятаю, що він десь по такій вуличці йшов.
Вона взагалі не грає.
А.
Не, ладно.
Яка кітюня.
Ну, що ти виїжджаєш і постійно намагаєшся з усіма литовською розмовляти.
Польською ні, литовською.
Так я кажу литовською.
Є таке. Вони вішають такі гарні прикраси тут між будинками.
Угу.
І воно дуже-дуже затишно.
Та воно і зараз насправді досить гарнесенько. І от там теж красиво. Коротше, які в нас тут є?
Оце, е, по-моєму, passion fruit, оце у нас black currant, оце, оце у нас, по-моєму, кокос, оце pistachio, оце, е, що це у нас raspberry, а це, що ми ще брали?
Угу. Маскарпоне.
Маскарпоне.
Ну, маскарпоне.
Гарнесенько.
Клас.
Як баунті.
Баунті?
Ммм.
А ну, давай. Тепер я кусаю.
Approved? Супер.
Approved.
Mm.
Що, смородина, як вам?
<clears throat> десять з десяти. <clears throat> Супер. Не те горло пішло. На, пробуємо. Знаєш, як, як варення.
Як смородина.
Ну, дуже смачно.
Да, дуже смачно. Воно таким горіховим при...
Скільки ставиш?
горіховим присмаком іде.
Скільки ставиш?
Да? Восемь.
Угу, угу.
Лежать наші обрубиші. На путі останній.
Последний.
Останній. Давай. Маскарпоне, до речі.
Ну, типа нічого особенного.
Ех, так і знала. А ну.
Просто солоденьке. Я шестерик, наверное, поставлю.
Да, самый обычный з них усіх.
Да.
Такий нефорів.
Що?
Кажу, стрейтик вокруг нефорів. Тебе не видно вообще. Хе-хе-хе. Ха-ха-ха. Чик. Чик-чик-чик-чик. Пум-пум-пум. Клас. Ну, то я тепер.
Ну, дивись, коги біжить.
Собачка. Факультет філології?
Да.
Боже, дуже красивий. Ну, вони так філологію з вайбом вчать, я так бачу.
Бляха-муха.
Бляха, муха.
Тікай. Свій помишу. Бляха-муха. А то я не люблю таке маленьке.
Боже, чувствую себя оператором мастер-шефа. Знаешь, происходит якась страшна штука, і я быстро так лечу снимать. Пу-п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 у. І сейчас гарний кадр.
Так. Єсть.
Романтична вечеря виглядає ось так. Там буде цей, ем, як він називається, спіймати Кайдаша. Вон Аліна запала свічечку, там одну, втору. Ну все. Полетели.
Ні, не... Ладно.
А ти таких запалиш? Клас.
Та да, вони просто не цей.